На цьому занятті ми поговоримо про так зване додавання множення нерівностей. В тому числі розглянемо, а як віднімати дві нерівності, а як поділити одну нерівність на іншу. І так, маємо дві властивості. Перша. Якщо А більше Б і С більше Д, то теорема дозволяє робити таку операцію: А додати С більше Б додати Д. Звертаю вашу увагу, що для того, щоб виконати додавання двох нерівностей, у них повинні знаки бути однаково записані. Якщо ж знаки будуть записані по-іншому, то необхідно спочатку виконати ці перетворення, перейти до такого вигляду. Давайте на прикладі. Нехай необхідно додати А більше Б і 2 менше 3. Необхідно ці дві нерівності додати. Значить, бачимо, що тут знак нерівності записаний таким чином, тут в зворотньому напрямку. Значить, ми маємо право або тут, або тут, скориставшись властивостю нерівності, записати по-іншому. Ну, скажімо, ось цю нерівність можна записати як 3 більше двійки. Двійка. І тоді буде 3 більше двійки. Я спеціально написав одну нерівність під іншою, і так зручно тепер додавати. Ось тут показую, що я буду виконувати додавання, і тоді частина, яка стоїть ліворуч, до частини, яка стоїть ліворуч, частина праворуч сюди. І маємо А додати 3 більше Б додати 2. Ось таким чином можна виконати додавання двох нерівностей. Теореми про віднімання немає, але ми можемо також скористатися властивостями нерівності і ось цією теоремою, щоб виконати віднімання. Приклад. Відняти, скажімо, х більше 3 і 2 більше 1. Необхідно ось цієї нерівності відняти ось оцю. Справа в тому, що віднімання в даному випадку можна замінити додаванням, але з від'ємними знаками. Значить, що ми зробимо? Ми зараз ось цієї нерівності помножимо на мінус одиницю. Частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, отримаємо мінус 2, знак нерівності розвернувся на протилежний, менше мінус 1. Тепер ось оцю нерівність запишемо так, щоб знаки дивились в одну сторону, а саме мінус 1 більше мінус 2. Ось отут запишемо.
І тепер ми фактично, виконуючи додавання, але отримали віднімання. І так, х додати мінус 1 – це є х відняти 1, більше 3 відняти двійку. Ну, відповідно, тут можна виконати обчислення. Це у випадку, якщо нам необхідно було виконати віднімання. І ще одна теорема для множення двох нерівностей. Якщо А більше Б і С більше Д, і розглянемо А, Б, С і Д додатні, то А помножити на С буде більше Б помножити на Д. Приклад. Необхідно перемножити дві нерівності. 3 більше 2 і 4 більше 3. Ну, по-перше, вони повинні бути правильні. Перемножаємо яким чином? Частину, яка стоїть ліворуч, множимо на частину, яка стоїть ліворуч цій нерівності. Перевірили знаки нерівності в одну сторону, а частина, яка стоїть праворуч, на частину, яка стоїть праворуч. Можна так записати. 3 помножити на 4 буде 12 більше 6. Отже, теорема стверджує, що ми отримаємо правильну нерівність. Якщо нам необхідно буде виконати ділення, то нам необхідно буде скористатися. Ну, давайте приклад такий. Нехай А більше Б і 2 менше 3. Необхідно поділити ось оцю нерівність на ось оцю. Для цього спочатку запишемо, скориставшись однією з властивостей нерівностей, таку. 1 друга більше однієї третьої. Тобто з цієї нерівності випливає ось така нерівність. А тепер фактично необхідно виконати множення. Отже, частину, яка стоїть ліворуч тут, множимо на частину, яка стоїть ліворуч тут, ми отримаємо А поділити на Б. Більше тут Б помножити на 1 третю, ми отримаємо Б поділити на 3. Ой, прошу, А поділити на 2, прошу пробачення. А поділити на 2 більше Б поділити на 3. Ось таким чином можна виконати ділення. Також необхідно зараз сказати, що таке подвійна нерівність. Це нерівність, до складу якої входять два знака нерівності. Ну, наприклад, х більше 2 і менше 3. От вона саме так читається. Не спочатку, а зсередини х більше 2, х менше 3. Можна написати а більше або дорівнює 5, менше або дорівнює 6. Тобто ось оце все є подвійні нерівності. Так от, давайте розглянемо приклади з так званим оцінюванням значень. Ну, нехай ми маємо Що деяка величина А більша 5, але менше 10. Це так звана оцінка значення А. Не завжди насправді можна визначити точне значення, і в деяких випадках доводиться обмежуватись саме наближеними. Ну, наприклад, якщо це вартість якогось об'єкту, він може бути більше там 5 гривень і менше 10 гривень. Це не точна інформація, але це краще, ніж нічого. Бо якщо ми не знаємо, скільки цей об'єкт точно вартість має яку, то взагалі погане діло. А в даному випадку хоча б так. На практиці, до речі, дуже часто це використовується, і оці наближені оцінки. І, до речі, оцінка в школі має походження також. Це наближене визначення знань. Тобто це не є абсолютним. Так що, і так, якщо А більше Б і менше 10. Давайте визначимо так, оцінимо перше 2А, ну, от об'єкт А. То тоді два таких об'єкта в яких межах будуть знаходитись? А відняти, скажімо, 3, А додати 1, ну і, скажімо, 4А поділити на 5. Як визначити, ось якщо 2 помножити на А? Нам для цього необхідно кожну частину нерівності помножити на двійку. І ми отримаємо 2 помножити на 5, сюди 10, менше 2 помножити на А, 2а, і менше 2 помножити на 10, 20. Друге завдання. Оцінити А відняти 3. Значить, для цього необхідно цю трійку відняти від п'ятірки, від А і від 10. Тоді 5 відняти 3. Можна записати, можна одразу, тут нескладно буде 2. Менше А відняти 3 і менше 7. Аналогічно, якщо необхідно додати число, додаємо його до кожного значення. І маємо 6 менше А додати 1 і менше 10 додати 1, 11. А поділити на 5. Поділимо кожну з частин на п'ятірку. Ліворуч отримаємо 1, менше А поділити на 5 і менше 2. Ось це, що ми зробили, називається оцінювання значення 2а, А відняти 3, А додати 1, якщо відомо, що значення А знаходиться ось в таких межах. Ну, давайте, щоб було ще більш практично, спробуємо розв'язати таку задачу. Ну, скажімо так, родина складається з двох членів сім'ї – сина і матері. Син отримує стипендію, скажімо, яка дорівнює 1200 гривень.
Мати отримує заробітну плату, яка коливається в межах, скажімо, від 8 тисяч гривень. Можна поставити більше дорівнює. І більше 5 тисяч гривень. Ось оцінити сукупний дохід цієї родини. Що ми маємо зробити? Отже, дохід сина постійний 1200, а дохід матері залежить, можливо, там від відсоткової ставки чи ще від якихось чинників. Отже, ми можемо сказати, що це дорівнює 1200, і тоді для того, щоб знайти, оцінити дохід разом сина і матері, отже, цієї родини, ми додаємо 1200 до кожному доданку. 5 тисяч додати 1200 буде менше або дорівнювати мати додати, я напишу син, і менше або дорівнювати 8 тисяч додати 1200. Отже, сукупний дохід цієї родини, мати і син, буде більшим 6200 і меншим або дорівнювати 9200. Це також важлива інформація, бо, наприклад, якщо там комунальні платежі займають певну частку, то необхідно як мінімум розуміти, чи вистачить навіть при мінімальному доході матері, щоб оплатити комунальні платежі, там ще якісь харчування і таке інше. Давайте ще подивимось. Ну, нехай така задача. Дохід тата коливається в межах 10 тисяч і 8 тисяч гривень за місяць. Дохід матері коливається в межах від 8 тисяч до 5 тисяч. Ось таке питання. Якщо ця родина складається з двох людей, то який буде сукупний місячний дохід цієї родини? Ми не можемо точно його встановити, бо він змінний, він не постійний, але він не менше ось цих чи цього числа і не більше цього числа. Тому беремо, додаємо ці дві нерівності почленно, і ми отримаємо 8 тисяч додати 5 тисяч, 13 тисяч, менше або дорівнює дохід тата додати матері, і менше або дорівнює 10 тисяч додати 8 тисяч, 18 тисяч. Отже, такі дії приводять до можливості наближено оцінювати деякі необхідні значення.
Давайте, ну, в принципі, все. Дякую за увагу. На все добре. До нових зустрічей на наступному занятті.